В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібрались, аби відсвяткувати божественну літургію на честь архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил. Тому сьогодні не говорити про них не можна. Мусимо говорити, бо ангели є невід'ємною частиною історії спасіння. Про них ми довідуємось від першої сторінки Біблії, книга Буття. Пригадуйте, Господь поставив херувима з мечем на порозі раю. Вже на третя глава книги Буття, перша сторінка майже, і до останньої сторінки книги Откровення, коли Господь прийде зі святими ангелами судити нас. Хочу сьогодні проповідувати про подібність і неподібність ангелів до людей. Чим ми, люди, подібні до них і чим ми не подібні. Ангели – це створіння, які мають багато спільного з нами. Перше, що ангели, як і люди, не знають всього. Перше, що вони не знають, це Господь каже, це коли буде страшний суд. Каже, бо ні ангели на землі, ні архангели, ніхто не знає, тільки Отець мій. Наступне, ангели не розуміють, для чого став Господь людиною. Вони дивуються, вони не повністю розуміють, для чого історія спасіння. Для вас це вперше, напевно, чути. Для мене вчора також це було. Але якщо відкриєте книгу Біблії, про це каже апостол Петро, що навіть ангели бажають побачити, зазирнути, пише в Біблії. Зазирнути, зрозуміти, для чого ця вся історія і спасіння. Вони не розуміють. Ангели також не розуміють до кінця Божого плану, що Бог думає зробити. Ангели не розуміють. Про це каже апостол Павло до Ефесян, 3 глава, 10 стих. Ангели дивуються і не розуміють. Коли Марія вознеслася на небо, жінка, людина вознеслася на небо і кажуть до їхнього Бога сину. Вони не розуміють того. А їхній Бог каже до тої жінки, яка прийшла, мамо. Про це каже святий Амвросій, що Марія настільки вибрана, що навіть ангелам цього не зрозуміти.
Якщо вони багатьох речей не знають, відповідно, можуть помилятися. На утренні ми чули притчу про кукіль, коли господар або Господь посадив пшеницю, але вночі прийшли ворог і посадив кукіль. І потім апостоли просять, поясни нам цю притчу. Господар – це син чоловічий, поле – це світ, ворог – це диявол, жнива – це кінець світу. І приходять якраз женці, ангели, до господаря і кажуть, ти ніби добре пшеницю садив, давай ми підемо і все вирвемо. Господь каже, ні. Бо будете вирвати, вирвете і добре, і зле. Тобто Господь заборонив їм виривати, тому що ангели можуть помилитись і можуть вирвати те, що не треба виривати. Тобто ангелам багато речей є невідомо, а їм і не треба це знати. Їхнє завдання є виконувати те, що Господь їм каже. Господь сказав, вони виконують. Охороняти, приносити вістку і карати. Що вони успішно роблять? Відразу. Без сліз, без плачу і без жалю. Все, що Господь каже, вони миттєво виконують. Бо так каже Господь. Це те, що вони є подібними з нами. Неподібність. Те, що ангели є невидимі для більшості із нас, це є не найбільша головна їхня відмінність від нас. Чому я кажу для більшості з нас? Тому що були такі святі, які взагалі своїм ангелам-хоронителям давали завдання. У старій книзі про Падре Піо, коли ще Падре Піо святий жив, написано, що він взагалі своїм ангелом жив по-панібратськи. Так написано в книзі. Гарній дуже книзі. Жив своїм, давав завдання своїм ангелу-хоронителю. Але для більшості з нас ангели є невидимі. Але це не означає, що їх нема. Тому що наука навчила нас знати, що є невидимі речі, які існують. Наприклад, інфекції, радіація, рентген, Bluetooth, інтернет, Wi-Fi. Ми не те, що в нього не віримо, ми жити <laughs> без нього не можемо. Тобто є речі, які ми не можемо доторкнутись, але вони є. Такі як ангели. Тому це не є проблемою, що вони невидимі. Головна відмінність між ангелами і людьми є та, що ангели слухали Бога і пам'ятали всі його слова. Коли апостоли після Воскресіння прийшли до гробу, ангел сказав: що шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, бо воскрес. Згадайте, що він вам говорив. Ангели пам'ятають всі слова Господа. Каже, згадайте, що він вам говорив, коли був ще в Галилеї, що Син людський буде виданий грішникам, буде розп'ятий і воскресне на третій день. Апостоли не пам'ятали, що Господь має бути виданий грішникам, має бути розп'ятий і воскреснути. До жінок також він сказав, ангел каже: ідіть, скажіть учням, що ви побачите його в Галилеї, як він сказав вам. Тобто учні, апостоли і жінки ніби чули це все, але нічого не розуміли і не пам'ятали. А ангели і чули, і слухали, і пам'ятали, і виконували. Це єдина їхня відмінність від нас, людей. Людина покликана бути такою, як ангел. Святі в небі мало чим відрізняються від ангелів. Вони моляться, як ангели, вони переживають за людей так само, як ангели, і радіють так само з ангелами за людей, які навертаються. Це не часто відбувається, але відбувається. Про це каже Господь Ісус Христос, що святі є мов ангели на небі. Це є святі. І якби людина в тілі, на землі, слухала, пам'ятала і виконувала слово Господа, плюс клячала і співала Богові, тому що апостол Іван у книзі Откровення каже, що Ангели безперервно поклоняються Богові і співають свят, свят, свят Господь був, є і буде. Тобто вони постійно кланяються безперервно і співають, і пам'ятають, і виконують Слово Боже. То людина була би ангелом у тілі. Ми побачимо своїх ангелів в момент, коли закриємо очі у смерті. Ангел нас поведе за руку на страшний суд. Там ми з ним і познайомимось. Амінь. Слава Ісусу Христу!